Володимир Дидик на позиціях ігрових власне команди, які готові уже нам за чим глянути. Не забувайте, продемонструють конкуренцію одне одного. Атакує Андрущак. Зараз ну тут завершився. Пробиває зараз тру ігрового часу на майданчику. Проте як воно є. Здобути перемогу. Труш. Проказа. Зараз перехоплення від Intellias. Пробиває Костик. Сейв від Бордун. Розіграш. Труш. Труш, удар від нього. Сейв від Сатурського, добивання від Прокняк. Простріл тепер уже. Та QODERS атакує зараз. Хто атакує Intellias і що це пенальті? Його дуелі з Волосом. Андрущак забиває! Intellias виходить вперед. У зустріч. Андрущак. Андрущак. Удар від нього, Волос. Сейв. Марченко. Інертно в атаці, чи що тут важко ідентифікувати це. Андрущак забиває зараз. Який класний постріл від Закидання вперед. І що? Круковський порожні ворота забиває Круковський. Із 100 відзначається голом 15-й номер колективу QODERS. Перша група, група А. Боротьба за найвищі позиції. Забиває Андрущак! 3-0. Рахунок у цій дуелі. Дубль. Круковський. Круковський, удар від нього. Сейв. Казельман, не вдається йому відібрати сферу. У Труша. І що зараз м'яч не залітає. 3-1. Був битий QODERS із таким от результатом. Дякуємо за те, що разом із нами спостерігали за цією грою. Дякуємо за те, що підтримуєте футзал, підтримуєте Україну та